Всім привіт! В персика на ліжечку обновочка. Бо так вийшло. І з самого початку ця якби поличка планувалася як прикроватна тумбочка для дружини. Тобто з її сторони і з моєї сторони аналогічно, ну, чуть менше. Але персик це облюбував цю поличку і почав на ній спати. Пізніше, в тому році я зробив йому ліжечко таке. Оця штучка надівається, ну, тобто ліжечко тепле, до зими зробив йому, бо там холодна, ну, доска іде, щоб йому тепло було і зручно, зробив йому таке ліжечко, і він все облюбував цю полочку і спить на ній. А це позавчора. Зробили вранці каву, поставили, тут чашка з кавою була, ну, зі сторони дружини на поличці. Персик вже встав, ганяв і почав сильно ганяти. Ганяв, ганяв, ганяв і розігнався прямо з коридора, сюди в комнату влітає на свою полицю, а на полиці, відповідно, стоїть чашка з кавою. Він її і хитнув. Ну, зрозуміло, що ця полиця легенька, тоненька, а персик же ж такий у нас сильний котик. Ну і кава, вона не перевернулась, але вона якби розхльобалась так з усіх сторін. І, ну, попили каву, прибрали все, чистили тут цей килимок, який оббитим його ліжко. Але, напевно, що запах залишився, і персик всю ніч, ну, наступний день він не спав тут. Взагалі він тут спить, він постійно тут спить і зимою, і влітку, от все літо він тут спить. Ну, він мігрує так. То на ліжку, то в шафі, то на підвіконник іде. І спить. І що робити? Другу ніч персик не йде спати. Вирішили так проблему. <laughs> Постелити на його ліжечко мої джинси. От постелили джинси, персик зразу, відразу, тільки джинси постелили, він прийшов, влігся, все. І вже цю ніч він спав на цьому ліжечку, на джинсах. Напевне, там, хоча ми чистили, там і з засобами чистили, щоб там для коврів, для килимів цих, щоб п'ятна не було, але напевно, що запах від кави залишився чи що. Ну, коротше, персику це не сподобалось, він перестав спати на своєму ліжечку. А тепер все, а джинси постелили і відразу такий персик, оба, все, це моя територія, я тут буду спати. Що ти такий насторожений? <laughs> Потурбував тебе.
Розпушився. Зараз період пішов вже 2 дня. Душно, жарко, і персик так не веселиться днем. Починає бігати вже десь о 9 годині вечора. Ну і вранці. Оце вранці поганяв каву. <laughs> Трохи розлив. Ну нічого страшного. Переживем. Правильно. Передавай всім вітання, кажи всім вітання, добра, щастя, будьте здорові, щасливі та багаті. Підписуйтесь на наш канал.